В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, мені тут прийшло питання про те, що робити, якщо ми за щось, наприклад, молимося, а відповіді на це не приходить. Що не так з нами, або що не так з Богом, навіть деякі ставлять це питання таким чином. Так от, я скажу, що жодна молитва без відповіді ніколи не лишається. Чи міг би істинний Бог, носій усіх чистих досконалостей, абсолютна і неперевершена любов, ігнорувати наші молитви, наші прохання і наші звернення до Нього? Чим би він тоді відрізнявся від нас? Ми дуже часто ігноруємо прохання не те, що чужих людей, а навіть наших найближчих, тих, хто просять нас, кого ми начебто любимо, ми часто ігноруємо їхні прохання. Хіба може так робити Бог? Я не думаю. Я думаю, що це не той Бог, який приніс себе в жертву людям на хресті заради нашого спасіння, заради того, щоб витягнути нас із тієї безодні, в яку ми впали і де ми могли би залишатися цілком справедливо. З точки зору людської справедливості ми були дійсно винними в тому стані занепаду, в якому людство перебувало 2000 років тому. І заради того, щоб звільнити нас з цього стану, знадобилася жертва істинного Бога Ісуса Христа. Знадобилося Його розп'яття на хресті, страшна смерть, зішестя в ад, воскресіння заради оновлення світу. Я не думаю, що після того, як Ісус звершив таке заради нас, я не думаю, що Він би ігнорував будь-яке наше звернення. Молитва – це наше спілкування з Богом. Багато хто досі думає, що молитва – це щось прочитати по молитовнику, взяти якийсь уже наявний текст, чи псалтир, чи молитовник, чи якийсь канон або акафіст, чи літанію, і пробурмотіти його, не до кінця розуміючи, про що йде мова. Так, слова, безперечно, освячують. Ми знаємо, що погані слова, які виходять з наших уст, оскверняють і нас, і світ навколо. Добрі, благі слова, безперечно, освячують. А якщо це слова вміщені в священному писанні, в Слові Божому або в передані церкви, то вони освячують нас тим більше, вони роблять наші думки кращими і вони, безперечно, благоприємно впливають на світ навколо нас, вони міняють інформаційні поля. Але молитва – це більше від того. Молитва – це є наша розмова з Богом, це є звернення до Нього. Ті молитви, які є в молитовниках, я постійно нагадую, що це тільки взірець. Якщо ми хочемо зробити комплімент дівчині або вразити її якимось красномовством, ми можемо відкрити Петрарку або Шекспіра і подивитися, що він писав, як вони оспівували, наприклад, жіночу красу і чудові риси прекрасної статі, і, взоруючись на це, наприклад, написати вірша. Але коли дівчина вже відповість нам взаємністю і проникнеться до нас, то постійно говорити словами Петрарки, Шекспіра чи когось там іще, це не призведе до справжніх серйозних стосунків. Так же само і тут. Ми можемо взоруватися на ті звернення до Бога, які склали святі, які все своє життя присвятили богоспілкуванню. Але ми не можемо цим обмежуватися. Кожна наша думка насправді це вже є молитва за щось добре або за щось лихе. Тому що та ідея, яка народжується тут в нашій свідомості, наша свідомість – це є частина свідомості божественної, вона пов'язана з істинним Богом, з Абсолютом. І тому ми даємо запит вгору до Бога, це прямий зв'язок, і одержуємо відповідь у вигляді зв'язку зворотнього. Але дуже часто буває, що ми думаємо або просимо навіть у Бога чогось такого, що піде нам на зло. І тоді відбувається дуже багато факторів. Інколи буває, що наші ангели-охоронці обмежують навіть наші такі думки для того, щоб ми собі не нашкодили. І, звичайно, істинний Бог, як премудрий управитель, він відрізняє значно краще, ніж ми, відрізняє добро від зла. І жодна зла думка не може існувати в ньому чи мати в ньому місце. І тому, звичайно, що коли ми просимо про щось, що є шкідливим для нас, то ми не отримаємо відповіді такої, як ми очікуємо. Тому що у Бога тільки три способи відповіді на нашу молитву, на наше прохання і заклик. Так, так, але пізніше, або ж я приготував для тебе щось краще. Інколи буває, що Бог забирає з нашого життя металобрухт для того, щоб подарувати нам золото.
Але через короткозорість людей буває таке, що люди настільки не довіряють Богові, що вони за цей металобрухт тримаються руками, ногами, зубами і готові навіть битися на смерть за те, щоб цей металобрухт залишився в їхньому житті. Вони навіть уявити собі не можуть і не хочуть, що Бог може взамін за це дати золото. Краще самому віддати цей металобрухт Богові в його вселенську піч на переплавку, для того, щоб отримати золото, або бодай позбутися металобрухту. Тому що той, хто металобрухта має, той розуміє, скільки багато він місця займає, а, власне кажучи, нічого хорошого не приносить. А інколи буває таке, що відповідь на наші молитви може забаритися. Навіть якщо ми взиваємо і просимо про щось корисне для нас, буває таке, що забарюється дія, тому що Бог теж діє, його божественна благодать, вона діє через закони цього світу, через закони сотвореного світу. Це можна уявити собі у вигляді, наприклад, електронного пристрою, на який подається струм. Оскільки наш видимий світ, він є достатньо таким віддаленим від світу божественного, це приблизно так же само, як, наприклад, плазма і тверді тіла, або газ, рідина і тверде тіло. Це от приблизно таке саме співвідношення між реальністю духовною, реальністю, яка проміжна, і реальністю нашою фізичною, де діють механічні взаємодії і інерційна система. Так от, якщо уявити собі технічний пристрій, складний, з безліччю елементів, з безліччю таких доріжок, по якій проходить електричний струм, то там обов'язково стоїть трансформатор. Тому що якщо подати на цей пристрій удар блискавки, наприклад, він згорить. Якщо Бог напряму втручається в світ, то це удар блискавки. І ми читаємо в Священному Писанні про те, що буває, коли божественна дійсність напряму входить в нашу. Це може виглядати просто як катастрофа. І тому потрібен трансформатор певний, через який цей струм проходить для того, щоб реструктуруватися і для того, щоб набути такої сили, яка може влити життя в цей пристрій, а не спалити його. І тому Божа благодать, вона може суттєво применшитись. Коли нам здається, що Бог вирішить наші всі проблеми отак, от, да, він дійсно може їх вирішити, але він знає краще, як це зробити.
Це насправді дуже цікаво розмірковувати про це, коли ми дивимося на аналогію із уже сотвореними людиною пристроями. Я би дуже хотів, щоб всі любили теологію так же, як люблю її я. І для того, щоб нав'язати вам оцю свою любов до теології, я і написав книжку «Теологія для хрестоносців». Багато хто її вже придбав, але багато хто з вас ще не придбав її, і вона щось, я дивлюся, перестала продаватися. І тому я всіх вас щиро закликаю не ігнорувати цю можливість, а купувати «Теологію для хрестоносців». Я посилання на це залишу в описі. А також я прошу всіх про посильну пожертву для моєї священичої просвітницької діяльності, тому що тільки завдяки вашій пожертві я можу продовжувати цю діяльність, а не йду на базар продавати яблука. Якщо мої парафіяни, мої духовні чада і всі, хто дивляться мій канал, перестануть мені допомагати, мені доведеться зняти рясу і йти водити тролейбус. Я дуже не хотів би для себе такої долі, і я сподіваюся, що ви всі для мене такої долі теж би не хотіли, тому я прошу кожного з вас, будь ласка, закиньте мені хоча б щось на картку, я посилання теж залишу в описі. Так от, всі ми, нас всіх людей можна порівняти із якимись елементами в цьому пристрої. Хтось із нас є інтегральною мікросхемою, хтось із нас є провідником, хтось є напівпровідником, хтось є ізолятором, хтось є конденсатором, хтось є резистором. Всі ці елементи потрібні для належного функціонування пристрою. Іноді буває таке, що людина проводить через себе Божу благодать, наповнюється нею і передає її далі. А буває таке, що людина навпаки з усіх сил противиться Божій волі. Тоді вона стає таким ізолятором або резистором, яка не дає цій Божій благодаті пройти туди, куди вона потрібна. І тому допомога Божа може іноді трошки забаритися, може пробуксовувати, тому що не всі люди хочуть приймати божественну премудрість і жити згідно його промислу. Деякі з них противляться Богові. І через це його дія, відповідно, і шлях проходження цього електричного струму і інформації до нас може бути не таким швидким, як ми очікуємо і як ми сподіваємося. Але Божий промисел теж премудрий, і інколи нам потрібно трошки почекати. Це так же само певний металобрухт, який ми повинні віддати Богові, щоб отримати золото. Інколи буває, ми всі знаємо, важко в навчанні, легко в бою. Ми знаємо, що треба пройти базову військову підготовку для того, щоб потім вижити на полі бою. Інколи почекати і потерпіти треба. І це буде краще в першу чергу для нас. Але так же само останнє, що я хотів би згадати сьогодні про молитву, це те, що наші прохання, які ми возносимо до Бога, вони повинні були бути достойні Божої величі. Здається, це Єфрем Сирійський казав: не проси у царя гною, проси у нього чогось вартісного. Уявіть собі, якщо якийсь великий бізнесмен, магнат запропонує нам, скаже: от я розположений для того, щоб, наприклад, допомогти там певній кількості людей сьогодні. Що вам потрібно? Просіть у мене все, я вам це дам. Як, наприклад, зараз волонтерські організації там кажуть: присилайте список всього, що вам потрібно для війни, для евакуації поранених, для допомоги біженцям. Ми все це вам підженемо. Навряд чи хтось із нас буде просити щербатого горшка або купи гною. Ми попросимо як мінімум комбайн для того, щоб обробляти наші поля. А дуже часто ми просимо у Бога чогось негідного Його. Єфрем Сирійський каже, що якщо попросити в царя гною, то цар взагалі може розгніватися. Бог не розгнівається на нас, звичайно, за це, тому що він любить нас попри те, наскільки ми часто є примітивними, дурними, нерозумними, і він поблажливо і з любов'ю ставиться навіть до наших якихось місцями наївних, а місцями відверто дурнуватих бажань. І тим не менше нам повинно бути соромно. Наші прохання повинні бути достойні Божої величі. Тому не біймося просити в Бога великого. Не біймося просити у нього чогось прекрасного, чогось дивовижного. Не біймося цього. Він дасть нам за умови, що ми зможемо впорядкувати з цим. Я запишу ще одне відео з приводу того, чому не всі готові бути мільйонерами. Але якщо хтось готовий, то він може сміливо просити у Бога $1 мільйон. Він може сміливо просити у Бога, наприклад, високої посади, якщо він впевнений, що він дасть собі раду на цій посаді. Він може просити у Бога там 2, 3, 4, 5 дітей, якщо він впевнений, що він дасть собі з ними раду. Просто треба розуміти, що і для чого ми просимо, як ми використаємо те, що Бог нам дасть. Що це не просто буде задоволення нам на одну хвилину, а що це буде якийсь певний довготривалий проєкт. І якщо ми якийсь довготривалий проєкт, наприклад, задумали, наприклад, написати чудову книгу, або створити прекрасний військовий підрозділ, який буде просто розганяти москалів, розкидати їх як солом'яні снопи, Або там, я не знаю, побудувати храм якийсь прекрасний, великий, або зробити наукове відкриття, яке буде пам'ятатися в віках, яке наблизить нас до розгадки якоїсь таємниці Всесвіту. То ми повинні сміливо приступати і просити цього у Бога. Але бути готовими, що коли Бог дасть нам на це ресурс, нам доведеться працювати. Там уже не сховаєшся, там уже доведеться впахувати по повній. Тому що якщо ти попросив у волонтерів пригнати тобі машину для евакуації поранених, це означає, що вони зробили певну жертву, пригнали тобі цю машину, заплатили за неї, можливо, самі не доїли, можливо, у когось забрали для того, щоб у тебе ця машина була. Значить, тепер будь добрий, впахуй і вивозь на ній поранених, і дбай про них, і лікуй їх, щоб ця машина у тебе не простоювала просто в гаражі. Так же само і зі щедрими Божими дарами. Нехай всемилостивий Господь кожного з нас обдарує по його потребі. Пам'ятаємо, що до Бога звертатися для нас це не страшно і це не повинність. Це повинно бути нашою природною необхідністю, як дихання і щоденна їжа. І нехай ми, як співається, вкусіте і видіте, яко благ Господь. Хай ми вкусимо цього прекрасного богоспілкування і побачимо, наскільки воно благе. Відповідь обов'язково прийде. Не сумнівайтеся в цьому. Амінь.